Уб'ю. Що, що? Всім привіт! Так, окей, я знаю, що я пропала на два тижні, що я не заслуговую ні на які пробачення, ні на яке виправдання. Єдине, що я можу сказати собі в своє виправдання, це: пробачте, будь ласка. Я старатимусь виправитися. Розумієте, диплом на університет, борги, депресія. А якщо про хороше, то сьогодні ми розпочинаємо нову страшилочку. Mansion of the Dead. Вілла мертвих. Або особняк мертвих. Точно не знаю, я вже забула англійську. А перед тим, як розпочати цей відосик, пропоную підписатись, поставити лайк і, звісно, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати майбутні відео. Полетіли! І так, у... Уже? Оу, привіт! Класно виглядає, тільки трошечки темно. Можна я трошечки виправлю? Щось помінялось? Я не думаю, але ладно. Йоу, як все плавненько, смачненько. Так, перед тим, як зайти в цей е, райський куточок, я надам перевагу. Окей. Е, я агент Кім, приватний досліджувач. Останнім часом відчайдушний клієнт до мене дістався, добрався. Його пригодницький родич, містер Лін, просто пропав і залишив свій особняк посеред дикості, дикої місцевості. Поліція знайшла цей особняк пустим. Це вже дев'яте таке зникнення в цьому особняку за останні двадцять років. З кожною, кожна людина, що пропала, більше ніколи не знаходилася. Місцеві називають цю віллу проклятою. Місце настільки страшне, що ніхто не наважується туди зайти. І я не доперекладала. Я ніхера не бачу.
Where am I? This place.
Де я? Це місце.
It's unlike anything I've ever seen.
Це не таке місце, яке я коли-небудь бачив.
I can't stay.
Я не можу залишитися, мені потрібно знайти вихід звідси.
I have to find a way out.
Ви хоч щось бачите? Можна. Що тут, що тут? Я рандомно. О! Ну таке собі насправді, що. О, сюди! Тап! Сюди, use. Виглядає офігенськи. Тільки побільше світла чуть-чуть, але, мабуть, в цьому і загвоздка, щоб я ходила як сліпошара остання. Нам треба туди щось начепити. У нас є пульс. Двері зачинені. Потрібен ключ. Хто б сумнівався, блін. Так, я взагалі хотіла підійти до тих сходів. Точніше, до тієї драбини, подивитися, що там, перед тим, як зайти в особняк, все розслідувати. В результаті я впала на траву, за який труп я перечепилася, що я упала. О, все! Я знаю тепер, що з ним робити, треба сюди не чепити. Бери, use. Може, за шкафом є секретний вхід? Секретна срака. Та бляха, я вже тут десять кругів намотала, відпустіть!
Серйозно, мені треба було подовше потримати кнопку. Так, що у нас тут? О, це зал Гаррі Поттера! Тут так красиво! Подивіться, як тут гарно. О. Так, що тут у нас? О, відмикач! Дай сюди! Я не бачу. Та я візьму. Yes. Yes. Що у нас тут? Що у нас тут? Сім'я. Сім'я. Окей. Окей. Принаймні щось, чого немає у Путіна. О! Час, час. І ніхера не видно, як завжди. Жовтень двадцять двадцять чотири, день народження Мері. двадцять четвертого дві тисячі двадцять четвертого. У, яке співпадіння! Я такого не очікувала. Пулі для пістолету. Що? І ще одна відмичка. Ну, добре. Тут зайти не можна. А, я зайти вийшла, по суті. Все. Окей, єдине, що в ідеалі було би увімкнути світло. Поняла? Е, не все буває ідеально, не всі ідеальні. Що тут? Ще одна сім'я. Потрібно знайти ключ. В сенсі. Так у нас є відмички. Нахер нам ключ? Ми можемо ж відкрити відмичками. Відмичками можна відкрити ж все. Двері номер чотири. Ай, е, я уб'ю. Я уб'ю тебе, пише. Ключ, дякую. Які ж ви суки. Мило. Змиєм. О, це те саме легендарне хазяйське мило. Ним гріхи душевні змиєш. Не затошніло від страху. Від чого ключ-то? Ключ номер три. Це двері номер чотири. Це двері номер п'ять, а значить десь поруч має бути двері номер три. Це? Це двері номер один. Не кажи, що треба підніматись уверх. Будь ласка, будь ласка. Знаєте, що мені нагадує цей особняк? Що тоді, коли в мене не було камери, була гра про сталкерство жінки. Знову ж таки, мій найбільший страх. Добрий день. Добрий день. У вас тут щось є? Добрий день. Тукі-тукі. Тукі-тукі. О, двері номер три. Добрий день. Добрий день. Можна якось увімкнути? Ну хоч... О! О! Нарешті! Світло! Так, бігом. А, тут є телек. Я щось взагалі-то думала, що це закинутий старий особняк без ніякої там, не знаю, електрики. Ну, добре. Бляха, нам потрібно знайти якусь касету, походу. Ці головоломки ваші. Ну що, непонятно, що я тупа? Скільки раз об'яснять? Так, тут нічого. А для чого мені мило взагалі? Це мені натяк, щоб я ще пішла, потім знайшла мотузку. Дорога до свободи. Дорога до свободи. Поверніть її до містера Віла Сміта. Віл Сміт?
Як з атаки титанів. А він тут при чому? О, ключик від номер два. Я взагалі-то не знаходила ще дверей номер два, ні? Тут взагалі щось є? О, двері номер два. Добрий день. Добрий день. Тут можна увімкнути світло. Оу, oh, yes. У вас що, що за карти Таро взагалі? Зомбі дурні. Вони не знають, як відчинити двері. Мені натяків не потрібно зайвих. Це що? Ще одна відмичка. Я вже десять відмичок знайшла, а я до сих пор не можу знайти то, що я могла б відчинити. А, забираю свої слова назад. А, у мене дванадцять відмичок, а як мені... Блять. О! Ножик? Кого ж різати збираюся? О, касета, бля, ну яка ж я тупа. На. Касетку. Увімкнути. Е, грати. Що там? Щось видно? Допоможіть, він збирає десять тіл. Він хоче... Він хоче назад повернути свою мертву доньку за допомогою чорної магії. Ключ в підвалі. Найдіть ключ і втікайте, не дивіться назад. Код двадцять двадцять п'ять десять. Блять, я забуду. Подожди, дайте запишу код. Капець. Ні-ні-ні-ні. Я не хочу йти в підвал. Але я так розумію, у мене нема вибору. А де взагалі підвал знаходиться? Я пам'ятаю, що підвал знаходився в тій попередній грі. Я клянусь, це та сама гра. В попередній грі підвал знаходився на вулиці. А, я можу подивитися на це. А, скільки букв! Значить так, для тих, хто не читав, коротко розповідаю, що сталося. Батько, він посварився зі своєю маленькою донечкою. Вони дуже жорстко посралися, і він наговорив їй всякого, від чого вона зі злості втекла з дому. І її більше з тих пір ніхто не бачив, того що її, скоріше за все, як каже батько, вкрали і вбили. І як я зараз тепер розумію, він хоче повернути свою мертву доньку за допомогою пожертвувань. Окей, окей, окей. І мені здається, може код тисяча сімсот тридцять другий або тисяча сімсот тридцять два відняти п'ятнадцять, того що я бачу у нього якась у батька така певна одержимість донькою, або сильне відчуття в- провини та втрати. тисяча сімсот тридцять два.
Тоді тисяча сімсот тридцять два відняти п'ятнадцять, можливо, день народження його доньки. Рік народження його доньки. Вони посварилися якраз на її день народження, коли їй мало виповнитися п'ятнадцять років. тисяча сімсот сімнадцятий. Почекайте, якщо... Якщо це аж тисяча сімсот сімнадцятий, триста років тому, зараз дві тисячі двадцять четвертий в грі. What the fuck? А може дату двадцять четверте, десяте двадцять четверте? десяте двадцять четверте або двадцять четверте десяте, десяте, двадцять четверте. Десяте двадцять четверте! Я вгадала! Червоний ключ? Червоний ключ. Боже, як я, яким я генієм себе чувствую зараз! У! Окей. А для чого воно? Ага, можливо, це якийсь, я не знаю, якийсь пас секретний. Ну як секретний, бляха? Ну тут було очевидно, що можна було по даті народження. А, ось, ось, ось воно, ось, ось воно, народ. Що воно відчинить? Добрий день. Дебіл, блядь! Ти дебіл! Який же ж ти дебіл? Що нахуй? Що? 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 Хто мене їсть? п'ятдесят три. Пульс. А не пульс, а ХП. Я зараз, блядь, нахуй заріжу! Я заріжу! Не підходьте. Та бляха, та що таке? Мене вбили. Як мені... А, тут змія! От сука. А я можу її за- зарізати? На! Де ти? Де ти? На! Все? Все, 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 все. Я не помітила, я думала, це взагалі дух якийсь. Тут змія завелася, блін. Ух, а я вже думала, що я бачу якогось невидимого духа. Що там? Що там? Hold to open. О, ключик. Сюди ключик. Так, ритуальні якісь речі. Ні, батя взагалі кукухою двинув. Йо-майо. А жінка де? Ні слова про жінки. Може, вмерла під час пологів, база того часу. Це якийсь ключ. І знову ж таки текст. Зараз перескажу коротко, що тут було. А тепер, що сталося? Батя вдався до темної магії, і він зміг возродити усіх зі своєї сім'ї, крім донечки, того що єдину фотографію, яку він мав про неї, він її загубив. В кінці кінців, як виявилося, відродження стало прокляттям, оскільки духи невпокоєні, вони стали дуже агресивними і кровожерливими. Скоріше за все, батя тепер платиться за свої гріхи. Він дуже жалкує, що взагалі сюди попав, цим почав займатися. Де змія? Не займайтеся темною магією, бо буде вас змія за дупу кусати. Скоріше за все, можливо, вона мене і повалила на початку. Ага.
Два вверх, один вниз, один вверх. Окей, почекайте, у мене вже бляха. І коди, і комбінації. І тепер мені що? Тепер мені треба спускатись в залупу. Це, походу, його сім'я, да? Донечка, там ще хтось. Ну, коротше. Наробив ділов батя. Опа. О, так і знала, це та сама локація. Це та сама локація, і тут зараз буде підвальчик. До речі, можу я якось е, комбінірувати з цим? Ну, чесно, гарно. Деякі деталі, мені здається, прибрали. Ох, блядь, зараз. Що? Потрібно щось, щоб це розбити. Що це? Що це за какашки? Що це? Чого тут купа людей? Це оце те саме жертвоприношення, завдяки якому він возродив себе і свою сім'ю? Чому мені це чимось нагадало Люциуса? Пам'ятаєте, страшна теж хорор-гра була в ті часи? А, як я її хочу перепройти. Коротше, у мене залагала гра. Я не могла переключатися між предметами, не питайте. Іди сюди. Получилось? Що, що, що? Тільки не страшилку, чекайте. Що це за звуки? Що це? Фу, що це за капець? Що це тут робиться у вас тут? Це, типу, не дає мені пройти до цієї кімнати? Обалдеть. Але, а, ти тут і пройти не можеш, бо тут, бляха, цілий парк атракціонів. Як мені взагалі що тут робити? А, я щось бачу. О, у мене був ключ! У мене ж був ключ. І що тепер? Що мені треба увімкнути? Скажіть! Це що? Окей, боже, скільки всього, я не розумію. Стільки питань, але як саме пройти цю залупу? О! У мене получилось. Ти хто нахуй? Що це таке? Ти хто? Алло, блядь! Де мій нож? Ти сюди. Ти думаєш, ти крутий? Не. Я не можу його зарізати. What the fuck? Пока. Пока. Блять. Що це за коробка Пандори взагалі? Я щоб знала, що там цей лох. О, блядь. Який же ж ти страшний. Мене тошнить. Ей, дурачок. Ей. Я ж зараз дограюся, він на мене нападає. У мене там якраз мало хп.
Так і знала! Так і знала! Що він не дає мені пройти, він знає, що мені треба туди пройти. Ну, яка ж ти залупенський, ну це капець. А це хто? Це не батько випадково? Як мені пройти? Все, хавай мене, що я скажу. Жри мене. А? Що? Що, дядько, не виходить? Не по зубам такий горішок, як я. Ха! Так, треба якось його тут, звісно, обійти, бо в мене мало хп залишилось взагалі. І він мене не з'їсть? Ти мене не з'їсиш? Добре. У мене появився друг. Так, що тут? Іди звідси. Чувак, ти хочеш, щоб я тебе звільнила? Ну то. Та що ж тут взяти? У нього тут нічого нема. Блять. Чувак, що в тебе тут? Колба якась. Так, е, що? А, якщо ти це бачиш, то ти це не читай. Може, через це? Якщо ти це бачиш, то ти це не читай. Може, через це він нас не вбиває, поки я на нього не дивлюсь. Так, у мене був код двадцять двадцять п'ять десять. Unlock. Вийшло? Вийшло, конечно. Ключ це від входу, мабуть. Йоп твою мать, мені треба не дивитися назад. О, а це я знаю. Раз. Раз. Так. Що ж? Що, що? Я не дивлюсь на нього, я не дивлюсь на нього. Блядь, да за що нахуй? Так, чи зможеш ти вирішити якийсь код з чотирьох цифр? Тобто по цій інформації, що в мене зараз є, мені треба придумати код. Я зараз увімкну всі свої звіліни. Не зря я не вчилась в університеті, я берегла свої звіліни прямо для цього моменту.
我们今生注定是沧桑。
Так, е, з того, що я дізналася, чотири правильних цифри – це один дев'ять три сім. І мені треба його відчинити. М, Ну, давайте попробуємо зараз. Чекайте, я попробую зараз усі комбінації, які можливі з цими цифрами, і спробую всі з них, поки не відчиню. двадцять чотири комбінації. Так що будемо зараз пробувати усі з них.
Two hours later.
Вийшло! Я геній. А тепер шлюха, йди сюди. Подождіть, ні, ні, давайте вийдемо спочатку. Це все? Уху!
Підходь! Що мені тепер робити? У мене начебто ключі від входу, тому я до нього і піду. Ну! Де? Куди вийти? О, скільки вас? Скільки вас? Скільки вас? Будь ласка, будь ласка! Що, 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 що? Що? Двері зачинені, як я вийду звідси? Що? Реально. Це піпець. Що за приколдес? А як мені звідси вийти? А, а, стоп, що? Бляха, народ, ну це якесь іздівательство. Що тут, що тут, як звідси? А ну? Блять, що? Е... Як вони ззаді мене ще сожруть? Блять. Та йди в сраку! Я не можу вийти, серйозно, я не можу вийти. О, як це буде довго, це прям кошмар. Тут що? Якісь олійки візьму собі. О, ось. Я його не побачила. Пішов нахер. Тварь. Здалека треба од них всіх ізбавитися. Раз. Боже, я ці штуки ненавиджу. Ви мені вірите? Ви знаєте, що, оказується, можна було зробити? Боже, як же ж я затупила. Коди рішать окей, но базове щось виконувати в грі у мене не вистачає мозку. Боже, який же ж це позор. Подивіться, цю херню можна було взяти з собою. Потім ми врешті можемо взяти з собою довбану сокиру, яку я три роки намагаюся дістати. Перед тим, як ми туди підемо, у нас же ж тут коробка є. Ну, окей. У нас же ж тут коробка є, яку треба... Чекайте, де ми діли коробку? Ось вона. І її треба розрубати. Що? Магічний шар? Бля, сюжет уже йде не по тій стороні. А що це? Це магічний шар. І всрався він мені. Серйозно, блядь, серйозно, ну серйозно, блядь, як я вас, сука, заєбашу зараз вас тут. Серйозно. Три мільйона роки для чого? Для чого? От ці головоломки, вони точно не для мене. Не для такої тупіці, як я. Що тут? Що тут? Що це? Та бляха. Що в житті? Що тут? Є якісь предмети, які би я могла... О, дякувати Богу, бо я вже думала, зараз я буду бомбити. Покажіть мені, що це. Бляха, що тут? Що це? Фото Мері. Це ж фото доньки, що воно забуло на криші? Батько ж загубив фото своєї доньки, Мері.
Що? Окей. Уі! Все заради фото, але, в принципі, окей, це вже пояснює. Але як мені всіх убить? Хто залишився взагалі? Ця тьотя? Походу. Я перевірю, чи мене пустять. Якщо мене пустять, мене пустять же ж? Нет. Ні! Може, мабуть, мені їх всіх треба пере- поперебивати. Зараз я всіх поперебиваю. І тоді побачимо. Окей. Сюди. Підходь. Підходь, сучка, підходь. На! На! Умри! Є. Де ця? Агов, дура! Дура, агов! Блін. Підходь, підходь, дура, підходь. М. Фух, як добре, що ви всі товсті, ви не можете пройти. О! Вона мене вдарила! Смоктати! Та умри вже! Ох ти лярво. Я досі не можу ж вийти, правильно? Я ж досі не можу вийти. Не дай Бог, тут зараз ще якийсь зомбі, якого я не побачила. Не надійся вийти звідси, поки ти не задовольниш наші потреби. Які, Вілл Сміт? О, батя. Я сумую за Мері дуже сильно. О, ось фото, ось фото, ось, ось. Квіточки. Дякую. Це все? Я хочу Біблію, вон... А, бляха. Я тепер Мері Поппінс маю всім тепер всі бажання виконувати. Джон Сміт, можеш принести мені рол туалетного паперу? О, мило. До речі, мило у мене є. О, хрест у мене є. Ой, як красиво! Дивіться, як розквітає. Ладно, вже не так погано. Що тобі надо? Так, список покупок. Металічна плита, рулон туалетної бумаги, лупа і Біблія. Біблія, лупа, залізна плита і рулон туалетної бумаги. Значить, рулон туалетної бумаги має бути тут. Є. Потім лупа, мабуть, в офісі. Лупа, лупа, лупа. Здається, ось лупа. Є. Біблія, Біблія. Вона десь має бути на полиці. Біблія на полиці. Тут їх дохіра цих полиць, звісно.
О, Біблія. Металева плита взагалі в буфеті. Буфет де? Я не помню. Я не помню, де. Тут? Ось? А, реально. Реально. Я думала, це займе набагато більше. Ну все, погнали. Походу, ми викинули все. Що ти хотів? Металічна плита. Ось. Тримай. Так, добре. Ти що хотів? Рулон туалетної бумаги. Ось. Ти. Лупу ти хотів. І що ще? Що ще? Хто що ще хотів? А, ще ти. Біблію. На Біблію. Ну все. Де тут була плита, яка хотіла? А, прине... О, все! Принеси магічну кулю. Ось. Життя коротке. Нехай всі померлі спочивають з миром. Ті, хто живуть, нехай насолоджуються їхніми життями. Дякую за все, що ти зробив. Бажаю тобі всього найкращого. Ну все, по суті, звільнили від прокляття, вижили, по ідеї, все. Все, більше ніколи сюди не вернемося. Дякую за те, що пограли. Кінець. Це було круто! Це було дуже круто, це було цікаво. Усім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої майбутні відео. Зустрінемось в наступному відосику. Всім па-па!